Привіт, Іра! Розкажи цікавий факт про себе.
Привіт, я Ірина Ковальчук, логопед у садочку «МрійДій». Цікавий факт про мене. Я працювала вчителем початкових класів і також, крім логопедичної, маю ще педагогічну освіту.
Розкажи, як часто проводяться заняття з логопедом у садку «МрійДій»?
У садку «МрійДій» заняття з логопедом проводяться в ясельній групі два рази на тиждень і в решту всіх групах це одне заняття на тиждень.
Як проходять ваші заняття з дітьми?
У своїх заняттях я включаю обов'язково у всіх групах вправи на розвиток дихання, артикуляційні вправи, логоритміка і також додаю вправи на сенсорний розвиток і на розвиток дрібної і великої моторики. У старшій групі ми робимо нейровправи для розвитку двох півкуль мозку, що теж сприяють покращенню мовлення.
Розкажи про переваги роботи з логопедом.
Після закінчення дошкільного закладу дитина має всі звуки говорити правильно і взагалі мовлення дитини формується до закінчення дошкільного віку, тому робота логопеда у садку полягає у формуванні успішного і красивого мовлення дитини та успішної навчальної діяльності вже в першому класі.
Декілька порад для батьків. Як допомогти дитині покращити вимову?
Для покращення мовлення дитини батьки можуть активно залучати дитину до різних побутових справ. Це сприяє сенсорному розвитку, сенсомоторному розвитку, також допомагають активно формувати мовлення різноманітні ігри, сюжетні, предметні, рольові, фізична активність, читання книг і описування картинок.